Тобто зовні я не буду грішити, но гріх мені залишається в пам'яті підсвідомий. І це виникають картинки, і це появляється в сні,
В тілі.
в тілі, в сні, це проявляється. Боятися не треба. Знов, як блудниця, хочу доторкнутися до Ісуса. Навіть в сні я тягнуся до Ісуса, а не зосереджена на гріх. Бо чого боїшся, тим будеш і зв'язаний, тим будеш хворіти. Я зосереджуюся на Бога і прошу, я усвідомлю, що це енергетика в тілі. Це картинки в тілі, відчуття в тілі. Я молюся, щоб і картинки, і відчуття, і стан мене лишив. Но до гріха того, е, скажімо, я не акцентую на нього ні пам'яттю, ні свідомістю, ні думкою, а зосереджую на Бога. Що робиться зі мною? Молюся і збігаю самих картинок, читаю інтернету, розмови на ту тему. Все, що зв'язано з тією темою, для мене табу. Проходять роки, час. Я вертаюся до цього. То, що мене десь возбуждало, я відчував, що мені стає возбудження такий спротив, неприємність. Я відчуваю, е, що я дивлюся на людину, я беру тему вашу, що дивлюся на людину вже як на очі. Людина для мене це очі, а не людина-жінка. Не людина органи, а людина очі, вікна душі. Я радуюся від радості в очах, я смутний від смутність в її очах.
Ой.
Все остальне убираю, якщо навіть щось десь і дьоргає.
Отче, но это настолько во мне э, впиталось, я уже не, вин, не виню ни рот свой, ни...
Ви не зрозуміли, ми, воно є в нас в крові, впитане. Но якщо сьогодні я ні розмови, перше я мушу обірвати всі контакти з гріхом.
Да.
В любій формі, яка б вона не була. Все відсікаю.
Я чему, отче, не договорила, простите. Э, впиталась, я не хочу смотреть, но у меня взгляд начинается снизу, Обувь, например, да, обувь, нога, форма ноги. Я это разумею внутри, у меня просто взгляд дает, я потом начинаю, подними взгляд. То есть миг, и ты опять окунулся.
Моя думка, знову в мене ці речі проходили. Моя думка, моя думка, моя думка. Коли ти глянув, но в тебе вже є з е, е, пам'яті, включається захист, звичка боротьби.
М.
Тобто ти розумієш і результати від поглядів, тобто ти підпитуєш тоді нечистого в собі. І даєш нечистому власть ще більше закорінитися в твоїй картинці, в твоєму тілі, в твоєму відчутті. І я тільки коли побачив, я зразу переходжу на Ісуса. І дякую, Господи, мені це допускаєш. Цією подякою молитви я звільняю себе від нечистоти.
А я втікаю, виходить. Не дякую, а я втікаю.
Я не тікаю.
Я за себе.
Ні, я кажу, я говорю, я говорю, як я роблю.
Я кажу, я тікаю.
А ще й прости можна додати.
Но знов, слово прости має бути бажання визволення, а не прости занурення і вини.
Ну да, да. Ні. От, ну, от як ви кажете,
Може бути прости, або відрікаюся, або визволи. Це питання вже друге. Но
мимо, оно мимолетно, да, там.
може сказати, відрікаюся, чи прости мені, можна.
Вот, ну, воно не є.
Но тут же дякую. От коли ти не можеш подякувати, значить сидить вина.
А якщо забувається слово, ну,
Коли ти сьогодні забув, завтра забув, післязавтра згадав. А потім ще й записав, а потім ще й завчив, а потім ще й повторяєш. Якщо хочеш, ти і на лбу напишеш. Бо ти хочеш цього звільнитися, цього відновити. Ну. І тому я напишу кругом, і на руці, і чого, щоб тільки це було. Знаєте, як кохає хлопець дівчину, дівчину, то по руках понаписав, там Надя, Катя, Іван, Петро, от, і там ще багато сердечка. От це саме на тому рівні має бути Христос. Вище навіть. Бо то не чистота, а тут тебе в серці має записаний бути Христос. І пам'ять бути номер один Христос.
тобто подяка — це як пам'ять на Христа, да?
А це повернення до Христа, це повернення до свого істочника чистоти, до е, життя своєї душі, до лікаря своєї душі. Бо в тебе вже є досвід, як Він тебе звільняє. В тебе є досвід, що Він тебе любить. В тебе є досвід, що Він тебе не судить, так як кровотечиву, як Марію Магдалину. А він, навпаки, радується поверненням цієї людини до нього.
Радість батька за повернення сина чи дочки. І ця радість для нього, він готовий за це віддати і теля, він за це готовий віддати свій перстень батьківський, він за це готовий віддати і одежу царську, все дати. Но ти прийми, що це правда, що ти люблена, що для нього твоя душа вище всіх земних благ, він готовий тобі все під ноги тобі, аби тільки прийшла до нього. Царство половину віддати, аби тільки прийшла до нього. Цього він тобі готовий дати. Но ти не можеш прийти до нього, поки не прийдеш до себе. Поки не знайдеш мир в собі, ти не знайдеш шлях до нього. Там, де нема миру, нема дороги до Бога. Тільки шукання миру – це шукання ангела-хоронителя зразу. Де шукання миру, там шукає вже світло приходить до мене. Де приходить мир, там починається подяка. Навіть дякую, коли ще нема повного миру, но голова в тебе ще вже світла. Вже більш-менш можеш адекватно просити того миру, шукати того миру.
М. Тобто опять не винить себе, що я не маю миру, да? Або радості.
Ні, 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 ні.
Дякую.
Це шукати мир, це шукати Бога, лікаря душі. Бо Господь через мир лікує нас.
Отче, Мария Египетская.